Педагоги тринадцятої музичної школи разом з громадським об'єднанням чотири п'ять нуль Кривий Ріг запланували серію образотворчих майстер-класів для дітей з родин переселенців. Перший відвідали діти від шести до дев'яти років. Група працювала в оригінальній техніці малювання ниткою.
Чому обрали цю техніку? Вона дуже цікава для дітей. Ну, по-перше, що вона незвична, а по-друге, вона розвиває дрібну моторику пальців, ну і дуже така фантазійна. Я думаю, що дітям було цікаво. От. Перед цим ми їх запитали, чи цікаво вам було? Так. Цікаво їм було. Я думаю, кожен захоче вдома, да? Ну, цю роботу навіть десь поставити, да? Ну, чи повісити на стінку.
Наступного разу викладачі проведуть ще два майстер-класи для малечі дошкільного віку та підлітків.
Ми хотіли охопити різні верстви дітей і для кожної групи підібрати саме ту техніку, яка їм буде цікаво для їх вікової категорії. Ці заходи робляться для того, щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб, дітей цієї категорії, тому що їм дуже складно. Вони, можливо, там ходили в музичні школи, в художні школи, а зараз вони приїхали в нове місто, вони не знають, які є школи, куди можна дітей позашкільний час направити, щоб вони могли відволіктись, можливо, психологічно розвантажитись.
Після майстер-класу діти з батьками прослухали концерт, який підготували для них викладачі і колективи музичної школи. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.